Всім привіт, друзі! Мене звати Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про щось маловідоме, а саме про білі крипто офери. Поїхали! Так як крипта зараз на піку своєї популярності, біток полетів вверх, знову хайп, знову всі про це говорять, то, звичайно, на це звертають увагу і арбітражники, тобто люди, які просто заливають трафік на ці криптопроекти. Все, що нове, все, що тільки виходить на ринок, все, що людям не зрозуміле, хоча крипта — це вже, я думаю, багатьом зрозуміла історія, але все ж таки проговорю. Це було з букмекерками онлайн, які тільки з'явились на ринку. Звичайно, вони обросли каперами, людьми, які там вам збільшують рахунки, розкрутка щота називалось колись, так? Потім це переросло в договірні матчі, і все воно мало одну і ту саму характеристику, це все було скам простих людей, які скидали оцим каперам кошти, так, ці люди забирали їх собі, на цьому жили, люди втрачали кошти. Потім з'явився Форекс, бінарні опціони, та ж сама історія. З'явились трейдери, які типу вам збільшують ваш депозит, але воно все працює однаково, ви людям скидаєте кошти, вас потім посилають, все, бізнес на цьому закінчується. Зараз з'явилась крипта, і в крипті за рахунок того, що багато людей недосвідчених, немає досвіду, так, з'являються ось ці скам-проекти, які пропонують вам внести в них кошти, а потім на цьому ви типу зможете заробити X2, X3, ще й дають якісь гарантії. Друзі, ну давайте, по-перше, гарантій таких якби в бізнесі не існує, так? Це по-перше. А по-друге, там, де легкі гроші, там по факту, ну, безкоштовний сир, як ви розумієте, тільки в одному місці знаходиться. Тому заздалегідь попереджаю всіх, що скам-проекти – це не те, куди варто інвестувати свої кошти, і відрізнити скам-проект від звичайного білого проекту можна по гарантіям. Якщо вам дають гарантії, це точно скам. Якщо вам кажуть і пропонують внести якусь суму коштів, а вам потім повернуть більше, це теж скам. Тобто тут цим людям довіряти не можна. Я не знаю, як це працює по-іншому, як це донести людям, що, ну, такого просто не буває, що без ніяких ризиків ви зможете заробити, збільшити свій бюджет чи свій банк, який ви там залили на якусь криптобіржу. Позицію звичайного юзера ми розібрали, тепер давайте розберемо позицію арбітражника. І от арбітражним командам, такі на кшталт як ми, так, прилітають дуже часто різні пропозиції з рекламою якихось там проєктів. Звичайно, ці проекти треба фільтрувати, кожен обирає свій шлях. І на початку ми одного разу повелись на такий скам-проект.
І зробили декілька відосів, благо ми їх не встигли запостити, перевірили все про цю компанію. Я не буду зараз називати, тому що вони всі дуже швидко змінюють назви, так? Там BitCapital, Trade, Chicken McNuggets і так далі. Тобто вони придумують собі назви, кожного разу якісь нові, і все під видом однієї тієї ж самої історії, що в них є якась монета, ти ту монету купуєш, вони це закріплюють, тобто фінансово підтримують за допомогою того, що в них є, наприклад, або якась нерухомість, або вони прикріплюють це все до стейблкоїна, дають тобі гарантії про те, що це все виросте. Є такі проекти білі, нормальні, а є такі проекти, де просто цих хом'яків усіх зжирають по тій причині, що вони розкручують монету до якоїсь суми, потім всі ці монети продають, і монета якби все відходить в своє неіснування. Всі втрачають кошти, окрім тих, хто цей весь проект заварив. Ми в такі проекти не ліземо, не хочемо, нам це не цікаво. І от позиція арбітражника заключається в тому, що також є вибір. Або йти рекламувати ось це, або йти і рекламувати щось адекватне, біле, класне. І про адекватне, біле і класне далі будемо говорити. Далеко ходити не будемо, в партнерці PDL-PROFIT з'явився білий класний офер WhiteBit. Так, це українська компанія, платять за перший депозит 21 бакс. Цілі: перший депозит, мінімальна сума 100 USDT, проходження верифікації, конверсія у трейд щонайменше 30%. Звичайно, KPI не найкращі, так, це не просто депозит, це ще й активність людини. Ну, це все зроблено з позиції того, щоб не було фродового трафіку або мотивованого трафіку, щоб не були депи по 100 баксів, які потім через 2 дні виводять, а типу партнерка має тобі потім виплатити якісь кошти. Тому, друзі, якщо у вас є проекти, зв'язані з криптою, то ось цей офер один із топових для того, щоб його почати рекламувати. Звичайно, стільки як на скамі не заробити, але краще рекламувати щось біле, розвивати якісь довгострокові проекти і розуміти, що це не проект на один день. Якщо говорити про YouTube і залив трафіку на білі криптоофери з YouTube, то для цього достатньо зробити такий відос, як повний огляд WhiteBit біржі, потім зробити якесь порівняння WhiteBit з Binance, потім зробити топ-5 криптобірж і от навколо ось цієї семантики далі будувати свою розширену більш семантику і під неї створювати нові відоси. В описі під відео залишати просто свою партнерську лінку, так, за яку ви і будете отримувати кошти, якщо людина перейде, зареєструється, внесе депозит, пройде верифікацію, вам прилетить 20 баксів на ваш рахунок. Чи великі це гроші?
Якщо зробити об'єм, то на цьому можна достатньо багато заробити. Чи можна заробити людині, яка взагалі в крипті не розбирається? Більш всього, що ні, тому що буде дуже складно конкурувати з тими, хто реально в цьому шарить. Я, наприклад, не шарю, ми тестили запуски своїх криптоканалів. Я не скажу, що результат був успішний, поки що ми не дійшли до якогось класного кейсу, який би я вам міг показати, але ми точно до цього прийдемо, буде ще не одна ітерація, нам треба просто знайти людину, яка розбирається в крипті, тому що ми розбираємось в маркетингу і як це продавати. Тому я думаю, що прийде час, я вам ще покажу кейси. Поки що ми точно будемо брати в роботу офер WhiteBit, вам рекомендую. Посилання на партнерку буде в описі під цим відео. Реєструйтесь обов'язково в PDL-PROFIT, там ще велика купа різних вертикалей і оферів. Вони більше спеціалізуються на МФО, так, тематиці. Крипту от тільки додали. Я думаю, що якщо будуть нормальні веби, які будуть заливати трафік, вони будуть додавати пул оферів в рамках цієї вертикалі. Тому, друзі, реєструйтесь обов'язково. В принципі, друзі, на цьому все. Дякую, що переглянули відос до кінця. Обов'язково ставте лайк, якщо ролик вам зайшов. Підписуйтесь на мій канал, там буде ще дуже багато цікавої інфи про арбітраж трафіку, наші кейси, все, що зв'язане з рекламою, маркетингом на ютубчику. Також скоро ми будемо запрошувати гостей та проводити подкасти. Це також буде дуже цікаво для людей, які розвивають свій бізнес або створюють якісь арбітражні проекти, де будуть заливати трафік або на крипту, або на інші вертикалі. Там вже як буде. Думаю, вам буде цікаво, тому чекаю вас в себе на каналі. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!